Привіт, друзі та підписники мого каналу! Хочу сьогодні з вами поспілкуватися на таку тему, як заглибоко присідати для максимальної гіпертрофії м'язів квадріцепса, біцепса бедра чи ягодичних м'язів. Існує така думка, що для максимальної гіпертрофії потрібно присідати класично, тобто в самий-самий низ, як то кажуть, попою в підлогу. На, на даний момент в мене сформувалася така думка, що для максимальної гіпертрофії присідати попою в підлогу зовсім навіть не обов'язково. Це є дуже травмонебезпечно, не для всіх людей генетично підходять такі присідання. Крім того, присідаючи попою в підлогою, ви дуже сильно підключаєте низ спини, м'язи нижньої частини спини, які забирають на себе частково навантаження. І, наприклад, я вважаю так, що для максимальної гіпертрофії квадріцепса, біцепса, бедра, бедра та ягодичних м'язів досить присідати до паралелі з підлогою, а на критичних вагах, можливо, навіть і трішки не досідати. Це мінімізує ризик травми, а для максимальної гіпертрофії це буде тільки корисніше, тому що присідаючи до паралелі з підлогою, або присідаючи, або навіть трішки не досідаючи, ви завжди будете працювати з більшою вагою, чим коли ви будете сідати попою в саму підлогу. А працюючи з більшою, під-, з більшою вагою, у вас завжди будуть більші м'язи, чим коли ви працюєте з меншою вагою. Тобто, присідати до паралелі з підлогою сто п'ятдесят кілограмів для максимальної гіпертрофії квадріцепса, біцепса, бедра чи ягодичних буде набагато ефективніше, чим коли ви будете присідати з вагою вісімдесят кілограмів попою в саму підлогу. Крім того, як я вже сказав, ще раз повторю, досіда-, сідаючи до паралелі з підлогою або навіть трішки не досідаючи, ви дуже сильно мінімізуєте ризик отр-, отримати травму. Єдине виключення, на мою думку, становлять присідання в гак-машині. В гак-машині ми прижаті спиною до спинки тренажера, і спина в нас там не працює. І ми працюємо виключно м'язами ніг та ягодичних м'язів, в залежності від того, як зависоко чи занизько ми ставимо ноги на платформі. І на мою, моя думка така, що присідати в гак-машині якраз потрібно, як то кажуть, попою в саму-саму підлогу. Ну, тобто, як то кажуть, там в гак-машині не підлога, а вниз платформи. І це буде м, більш ефективніше, чим ви в гак-машині будете просто не досідати. Тому гак-машина присідає в саму підлогу. Ну ось і все, друзі, що я хотів вам на сьогодні сказати. До зустрічі в нових відео!